Волонтери дуже хороші, вони мені як друзі.
Тут дуже прикольно.
Давай пять. Молодец.
Зробити слоненя з фетру – та ще задача. Волонтери Молодіжного парламенту Кременчука продовжують проводити різноманітні майстер-класи, як, наприклад, сьогодні – пошити слона з фетру. Варто відзначити, що загалом волонтери провели 205 майстер-класів, в яких брало участь більше 2000 учасників, а 43 майстри долучилися до творчості і цілих 82 дні волонтери провели з дітками в офісі.
Шили ми слоників, намагалися дітям показати новий шов стібковий. У когось вийшло краще, у когось вийшло гірше, але я думаю, що з практикою, якщо діти захочуть, в них все обов'язково вийде. Організаторами проєкту «Територія дружня до молоді» є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Мама одного з учасників зазначає, що з війною більшість дітей закрилися в собі, тому спілкування та участь у майстер-класах допомагають малим розвіятися та на деякий час забути про події в країні.
Ми були на майстер-класі з кулінарії, потім ми були на майстер-класі з виготовлення дощечки в стилі декупаж. Дитині це дуже сподобалось, тому прийшли от зараз на цей майстер-клас. По-перше, це навчання чомусь новому, отримує якісь нові знання. От зараз ми вчимося шити. У мене хлопчик, але <laughs> це теж необхідні знання.
Деякі діти вже неодноразово беруть участь у майстер-класах від Молодіжного парламенту Кременчука і дуже цим задоволені. Атмосфера в офісі стильна та гарна, а волонтери дружні. Дітлахи завжди відчувають хороших людей.
Ми робили слонення, було найскладніше це прошити викрійку, а потім все було дуже добре. <laughs> Мені дуже тут сподобається, коли там викладають анонси, я одразу записую себе.
Найскладніше було це, вишити для нього контур. Ось. І мені це дуже сподобалось. Я був багато майстер-класів, наприклад, декупаж банок та вишивати там ялинки, слоника, кавою малювати, просто малювати там. На ігри ходив.
Всю важливу інформацію та анонси волонтери публікують на офіційних сторінках Молодіжного парламенту Кременчука в Телеграмі, Фейсбуці та Інстаграмі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.